Київська область, навчальний центр внутрішніх військ у Нових Петрівцях. Те, що далеко не завжди побачиш навіть у гостросюжетному кіно, продемонстрували українські спецназівці. Під постріли і вибухи пройшов фінальний день змагань підрозділів спеціального призначення внутрішніх військ України.
Змагання носять системний характер і є надзвичайно важливою формою удосконалення професійної підготовки військовослужбовців.
Хто кращий, вирішують 500 учасників з усієї України. На кону краповий берет, найвища відзнака спецназівця, символ мужності, честі, професіоналізму.
Ми сьогодні відзначаємо краповий берет не просто як атрибут, а ми його встановили ступені: мастер спецназа, фахівець спецназа першого класу, фахівець спецназа другого класу.
Право на краповий берет у буквальному сенсі учасники здобували в боях впродовж 5 днів. Були і перемоги, і поразки, але завжди добрий гумор. Урешті-решт, прикрашені синцями та подряпинами, краповий берет цього року одержали 15 спецназівців.
В прошлом году было 13, сегодня 15. То есть есть увеличение. Это отрадно.
Так, було важко, але я звик до такого, щоб на півдорозі не зупинятися і все доводити до кінця.
Лише одержати берет замало, відстоювати його треба впродовж 3 років. І тільки тоді стаєш його повноправним володарем. Тому наступного року обіцяють, тут буде ще цікавіше.